Це Audi S чотири двадцять другого року. І ми сьогодні доторкнемось, сто відсотків можу сказати, що до цієї легенди. Зустрічайте. Складно не погодитись з тим, що кожен з нас шукає щось таке, від чого хочеться кожного ранку прокидатись, кудись бігти, щось робити, добиватись, ставити цілі і їх добиватись. Особисто для мене все, що я роблю, це тільки щоб одного ранку прокинутись, запустити свій автомобіль і зробити ось так. Цей автомобіль саме дарує цю посмішку на лиці, яка не сходить до кінця дня. Щось там не вдається, з кимось посорився, якась там дрібниця, яка тебе просто вибиває з колії, сідаєш, наступаєш. Я не кажу, що там десь сильно якусь шашку, ти просто відчуваєш цей гуркіт, цей вихлоп, це переключення. І все, ти розумієш, та ну все не так уж і погано. Все це, все це можна вирішити, домовитись. І ти вже такий окрильонний, ти оновлений, ти нова людина. Після цієї машини ти нова людина. Це як е, сходити до психолога, але кожний, у кожного він свій. Цей психолог буде у вас е, просити дещо більшого, а саме шістнадцять літрів сотого бензину. Ну, це так, не мало, не багато, але воно того коштує. Цей огляд я не хочу десь поглиблюватись у якісь там глибокі технічні нюанси, так як на автомобілі там тридцять тисяч пробігу, вона двадцять другого року і, в принципі, там до цього ще далеко, до якихось там нюансів. Це новий автомобіль, на якому вам ще їздити, їздити, як вам заманеться. І тут тільки емоція, виключно емоція, цей настрій, який вона дарує. Я в цьому відеогляді навмисно надів ось просто спортивний костюм, просто зручний. І він такий же зручний повсякденний, як і ця машина. Я би не відніс ес чотири до машини вихідного дня, так як на сьогодні власник цієї машини їздить на ній кожного дня.
І ось зима, сніг, quattro, повний привід – це просто її стихія. Перейдемо до зовнішньої частини. Явна різниця між звичайною А чотири не також сильно і проглядується, але все ж таки вона є. Це сірі вставки на бампері, це е, сірий такий сплітер, як, як його ще можна назвати. Е, звісно, шильдик ес чотири, який можна поставити просто аби куди. Сірі накладки на дзеркалах, сірий порог, чотирьохствольний вихлоп, який звучить, який приємно звучить. Знаєте, це не такий якийсь там попкорн, пу-пу-пу-пу-пу. Це ось приємний такий бархатний гуркіт, е, такі невеличкі десь відстріли. Е, і, в принципі, по зовнішності тут ну, більше нічого сказати. Так, в нас матричні фари, так, в нас е, в передньому бампері є всі датчики, асистенти Audi Presence, тобто автомобіль може аварійно зупинятись, бачить всіх. Ну, безпека все ж таки саме для цього автомобіля вона попереду всього, тому що правильно зупинитись і нікому не наврідити в, навколо вас, це ще треба, це ще треба вміти. Тому Audi вам в цьому ще й допоможе. Перейдемо до того, що ж там під капотом. Під капотом у нас трьохлітровий бензиновий двигун ві шість, паспортні дані – це триста п'ятдесят чотири кінських сили, п'ятсот моменту, чотириста сім секунди розгін до першої сотні. Двигун Е А вісімсот тридцять дев'ять, це не той двигун, який стояв на минулому поколінні, це вже сумісна розробка Audi Porsche, і він там, так сказати, дещо схожий на двигун два і дев'ять від вже серії ер ес, але це трьошка. Е, звісно, ВАГ не був би ВАГом, якщо б в нього не зашили стейдж. Так, перший стейдж від компанії Е А Motorsport. Е, і на сьогодні чотириста п'ятдесят одна кінська сила, чотири і дві секунди до сотні, сто двісті дев'ять секунд. І все це їде дуже круто, е, дарує емоції. Е, працює в парі з восьмиступеневою коробкою автомат, звичайний гідротрансформатор, який, в принципі, стоїть, я так розумію, і на ер ес серії. Е, класно переварює весь цей момент, дуже приємно при перемиканні в режимі динамік він так підштовхує в спину, дає такого подзатильника. Ну і машинка може, може їхати так, що їбало заваляться. Щас ще раз. Обслуговування було останнє на двадцяти трьох тисячах, і ось вже зовсім скоро наступне обслуговування, тому що мастило тут треба міняти частіше, ніж в звичайних серійних автомобілях. Просто не серійних, а правильно сказати, у гражданських автомобілях. Скажімо так, їдемо далі. Із-за погодних умовин вигляд автомобіля в нас, знаєте, не, не, не тільки виїхав з мийки, але ми тільки його помили і все. Вже все заляпалось, все залетілось від інших автомобілів. І знаєте, це, ну, ось просто саме робочий її стан, тому що, я ж наголошую, на ній їздять кожного дня. Так, багажник у нас досить, бачимо, вмісткий, тобто все, що власник возить, це там У нас врач. Врач їздить на от... лікар. Лікар їздить на отакій машині, знаєте, значить, все можливо, і допомагаючи іншим, ось можна купувати такі автомобілі собі і насолоджуватись. Так, в нас тут немає електроприводу багажника. Ну, знаєте, мені в цій машині і не западло просто раз і закрити цей багажник. Досить міський, є також ще пространство для докатки, але це Америка. І в американських автомобілях, ви ж розумієте, все, що не вкрали в Одесі, а зазвичай беруть все, що тільки можна зняти, так воно все сюди і приїздить, і тут всі так далі їздять, без докатки. Ну, але це питання, яке можна просто і легко вирішити. Машина дуже класно підходить для тих, хто вже там не їздився на звичайних там ашках, як там два літра бензин. В ер ес ще, я, ще начебто і по бюджету не входимо, і якось і страшно. А ось есочка – це класний вхід в такий е, світ швидких автомобілів. Реально швидкий, ну для міста швидше вже і начебто і нікуди. Рулиться класно, виглядає також класно. І саме головне, саме для мене особисто головне, напишіть в коментарях, чи згодні ви з цим чи ні, це те, що він не виглядає на те, як він їде і те, як він рулиться. Для людини, яка, в принципі, не розуміється, або, не, або окрім бе ем ве нічого швидкого в житті не бачила, вона не зрозуміє, що це таке, чи то їде звичайна А чотири два літра турбо, чи тут вже заряджена еска. І це те, що саме і відкликається в мене, в моїй душі, в моєму баченні цього світу. Так, бе ем ве, звісно, крута машина, дуже класно, агресивно виглядає, та я впевнений, також класно їздить. Але Audi – це трохи про інше. А саме про те, що е, це не те, що ви кажетесь більше, ніж ви є насправді, це навпаки, ви є більше, ніж можете показатись комусь на перший погляд. І це мене тут, і це до мене привертає увагу. Ось по салону. Ось отак от тут закрий два шильдика. Ну, начебто, да, Audi якась там агресивна. А, три шильдика. На приборці, на рулі і тут біля перемикача передач. Все. І тебе це не, знаєте, не ріже око, те, що ти в Есі. Да, ти просто в Есі. Ось ми е, буквально на тому тижні знімали ер ес шість джі ті, машина за одинадцять мільйонів, а там так само, там просто під ер ес ще написаний індивідуальний номер, тому що це лімітована версія на шістсот шістдесят екземплярів. Ось і все.
Ось і це фішка. Основна Audi. Це вовк в овечій шкурі. Ось, подивіться, ось, ось зараз еф десять. Ось на вихлопі, на всьому, на тоніровці, на проставках. Ну, виглядає клас, полірочок, все це є. Ну, відчувається, що машина може їхати, що вона прям така агресивна. Ми ж їдемо в рази спокійніше і можемо в рази більше.